Особливої уваги в психологічній підтримці потребують військові, ветерани та їхні сім'ї. Разом із родинами та найближчим соціальним оточенням це 30% населення України. Одне із завдань всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка ініційована першою леді, надати підтримку захисникам на фронті та не втратити людину після демобілізації та повернення в мирне життя, забезпечити безперервне надання допомоги, щоб запобігти можливим негативним наслідкам після травматичного досвіду війни.
І хотіла спитати пана Василя, подякувати взагалі про цей захід і спитати, наскільки ви вважаєте, це впливає саме на ментальне здоров'я наших всіх ветеранів, які повертаються з війни?
Фізична культура і спорт являються, на думку психологів, чи не найкращим інструментом для соціалізації і психологічної реабілітації ветеранів та учасників бойових дій. Тому що це мотивує, це самоорганізовує ветерана. В нього з'являється ціль.
Захід відбувається за підтримки народного депутата від фракції «Слуга народу» Арсенія Пушкаренка.
В нашому випадку ціль – це потрапляння в кращі з кращих до складу національної збірної ветеранів, яка врешті-решт візьме участь у міжнародних змаганнях.
Наш інформаційний партнер «Житомир Інфо».
В регіоні працює координаційний центр підтримки цивільного населення при Житомирській ОВА під керівництвом першої заступниці голови ОДА Наталії Остапченко.